Усім привіт! У Львові ніби випав перший сніг. Ніби. Тому що в порівнянні з тим, що в Чернівцях все повністю покрило е, сніжним покровом у Києві, тут сніг перейшов в дощ. І дещо, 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 десь якісь частинки. Покажу вам. Знаходимось е, біля політехніки Львівської, вулиця Степана Бандери. Ось туди генерала Чупринки, моя улюблена, а ось туди попереду органна зала. Польська школа, вечірній Львів. І сьогодні в мене знову буде вечір з органною музикою. Це чарівно, і зараз я вам про це розповім. Сьогодні органом буде керувати Марк Єфим Новакович. Це дуже потужний органіст, який закінчував Львівську консерваторію, так само вчився органному мистецтву ще у багатьох закладах. І сьогодні ми зможемо почути, як п'ять тисяч труб одного з найпотужніших органів України будуть зачаровувати класичні хіти органної музики
Залишається, але люди вже заїжджають, виїжджають.
і неперевершені відчуття.
Ну, знаєте, тільки люди
Це зможе нас перенести з цих буремних подій, цих непростих неоднозначних емоцій, від того відключення світла, яке є зараз по всій Україні, в стан величності, в стан натхнення, в стан зачарування. Ну що, підемо разом зі мною до органної зали міста Лева. Ми вже підходимо до органної зали. Неймовірний барочний костел Святої Марини Магдалени і вхід до органного залу Львова. Зараз буду діставати квиточок і дещо вам ще зафільмую. Ми з вами знаходимося в приміщенні органної зали. Концерт вже розпочався. Я дещо ще хочу вам зафільмувати. Подивіться на цю красу. І зараз я вам розповім, що саме ми тут з вами бачимо. Розписи Яна Розена. Шедеври всесвітньо відомого художника початку ХХ століття Яна Розена були знайдені, зараз приведу на дальню камеру, були знайдені після забуття в технічних приміщеннях концертного залу в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сенсаційне відкриття миттєво облетіло всю країну та підняло широке обговорення серед професіональних мистецтвознавців. Унікальні настінні розписи з фігуративною композицією на тему сцени Хрещення, які також в розмовній мові називають фресками. Розписи датуються тисяча дев'ятсот тридцять першим роком. У шістдесятих роках в цьому приміщенні було облаштовано вбиральні, туалети. Стіни було обкладено сантехнічною пліткою та пофарбовано. На довгі роки про цінний твір мистецтва всі забули. У дві тисячі вісімнадцятому році директором Львівського органного залу було ініційовано дослідження стін вбиральні, яке показало, що під шарами вайна, вапна, фарби та плитки сховані розписи. Було прийнято рішення про перенесення та облаштування нового сучасного санвузла в іншому приміщенні і проведено ремонт. Ось саме санвузол тут. І він в чудовому стані. Реставраційні роботи проводила українська, польська група фахівців. Працювали майстри, які протягом одинадцяти років реставрували стінопис Розена у Вірменській церкві. Три головні джерела коштів – Львівська міська рада, Львівський академічний будинок органної та камерної музики та Європейський фонд підтримки культури спадщини Полоніка. Впродовж двох наступних років вівся постійний моніторинг температури та вологості приміщення, результати якого показали, що вологостійкий режим стабілізувався до допустимої норми. Сьогодні розпис Розена відкритий до огляду. Ось така цікава інформація. Це те, про що я давно хотіла вам розказати і показати. Неймовірні розписи Яна Розена. Музичні інструменти, портрети відомих музикантів і неперевершеної краси хол органної зали.